Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас прогноз на тиждень з четвертого до десятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Прогноз, звичайно, для України. А далі вже будемо дивитися, як це відіб'ється на усьому світі. Маленька кубка, яка показує фон тижня, це на старші аркани. Велика кубка – це ситуаційні і придворні карти, які показують деякі подробиці. Дякую всім, хто допомагає каналу. Ще також дякую тим, хто замовляє для себе і для друзів, для знайомих розклади, і навіть на подарунки, бо велику частину прибутку я відправляю на З С У. Тобто, друзі, дивимось, що чекає на нас, на Україну на тижні з четвертого по десяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дивимось, що ж чекає на нас на цьому, на наступному тижні. Так, не треба лякатися, друзі. Я вже декілька разів казала про це, але по інерції багато хто лякається. А покажіть нам деякі подробиці, що це саме таке. Ну, дуже все логічно, насправді. Так, смерть. Це зовсім не смерть. До речі, майже кожна картка в колоді Таро має не те значення, <laughs> яке написано тут словами. Це такий потаємний зміст. Смерть зазвичай означає трансформацію, якісь докорінні зміни. І вона може означати смерть іноді, але потрібно певні картки, щоб лежали поруч. Так ось, це трансформація. Колись я робила розклад на нового головнокомандувача, і там також випадала ця, ця картка. І це, звичайно, це реформи, це зміни, це трансформування. І це непогано. Але дивимося, підробиться.
Тут є такий зміст, що треба працювати за правилами, все робити за правилами. А якщо не вмієш, не роби, поки не навчишся. Бо тоді буде дуже погано. І це не тільки жебратство показує в плані, в сенсі грошей, це жебратство як стан душі, тема мишлення, мислення, так? Це людина, яка приймає на себе роль жертви, яка вважає, що в неї нічого ніколи не вийде, в неї ніколи не буде грошей і все таке інше. Тобто зараз ти не вмієш, навчайся, роби все за правилами, інакше буде погано. Тобто це дуже класно кладеться на тему змін, трансформування, бо треба щось переробляти. Не вмієш, роби як треба, інакше гаплик. Тобто, друзі, мені дуже подобається, що цей розклад, як я раніше вам робила для родини, для роботи, для здоров'я, і він чудово кладеться і на нашу державу, на загальний, так би мовити, сенс, і на кожну людину, на кожну родину, на кожне підприємство і так далі. Тобто, треба щось дуже докорінно змінювати. Інакше ось. Все треба робити по правилам, і цьому треба вчитися. Дякую, друзі, за увагу. Все у нас буде добре, якщо ми будемо робити те, що від нас залежить, йти до, до, до найкращого, намагатися зробити все як можна найкраще, іншого шляху немає. І пам'ятайте, що у Бога немає інших рук, крім ваших. Робіть те, що вважаєте за потрібне. Те, що ви розумієте, що це приведе вас до кращого життя. І якщо не розумієте, як це робити, ідіть, навчайтеся. Але не робіть, якщо не вмієте. Щоб робити, треба йти навчатися. Тобто, желаю всім нам, бажаю гарного тижня, гарного самопочуття всередині, розуміння, що треба робити, і все буде добре. Слава Україні! Слава З С У!